Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюся, і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой зоре, зори і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб би не чули.